Слава Україні! В Україні надали юридичної сили Римському статуту. Пожежі на Хмельниччині горіли багатоквартирний будинок, господарча споруда та екосистеми. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Верховна Рада підтримала законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. Це міжнародний договір, що заснував Міжнародний кримінальний суд. Він визначає порядок роботи суду, а також визначає, які злочини підпадають під його юрисдикцію. Ратифікація Римського статуту – це одна з ключових євроінтеграційних вимог. Також це дасть нам змогу ще ефективніше карати росіян за їхні злочини, а також постраждалим від російських злочинів українцям суттєво спростить процес отримання доступу до цільового фонду ем ка ес. Відповідно, і підвищить шанс отримати компенсації. Україна отримає вплив та права в ем ка ес, тож ми матимемо змогу брати участь у виборах суддів ем ка ес та висувати свого кандидата. У Харківській області російські війська обстріляли Козачу Лопань. Пошкоджено будівлю сільради. Під завалами можуть бути троє людей. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. З його слів, на місці працюють всі профільні служби. Є загроза повторних ударів, наголосив голова О В А. Чотирьох воїнів зі Старосинявської та Меджибізької територіальних громад Хмельниччини посмертно нагородили державними відзнаками. Ордени за мужність третього ступеня передали родинам військових. Нагородили Романа Камінного. Воїн народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у селі Уласово-Русанівка Старосинявської громади. У квітні дві тисячі двадцять другого року його призвали до лав Збройних сил України. Чоловік був стрільцем третього кулеметного відділення окремого кулеметного взводу військової частини. Він загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року в селищі Піски Донецької області. Нагородили Олександра Мороза. Чоловік народився у селі Ставниця Меджибізької селищної територіальної громади. До лав Збройних сил України вступив у квітні двадцять другого року. На фронті він служив водієм інженерно-саперного відділення. Захисник загинув двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у результаті мінометного обстрілу у Покровському районі Донецької області. Нагородили Віктора Новака, який народився у сел-, у селищі Западинці Меджибізької громади. З лютого дві тисячі двадцять другого року він служив у теробороні, згодом на фронті. Захисник був водієм кулеметного взводу стрілецького батальйону. Загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Зарічне Запорізької області.
Нагородили Сергія Правдуна. Народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селищі Головчинці Меджибізької громади. З початку повномасштабного вторгнення записався до територіальної оборони. Чоловік загинув четвертого червня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Вічна шана, вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. У Кам'янці-Подільському внаслідок Д Т П травмувався п'ятдесятирічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, близько п'ятнадцятої сорок на перехресті вулиць Крип'якевича та Юрія Сіцинського. двадцятивосьмирічна місцева жителька за кермом «Мерседес-Бенц» не врахувала дорожньої обстановки та допустила зіткнення із кам'янчанином, який рухався у зустрічному напрямку на електровелосипеді. Внаслідок чого велосипедист отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. На Хмельниччині за минулу добу вогнеборці ліквідували п'ять пожеж. На вулиці Зарічанська у обласному центрі виникла пожежа на балконі житлового будинку, палало на площі п'ять квадратних метрів. Також в селі Бачманівка Шепетівського району палала господарча споруда. Рятувальники ліквідували пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів. Крім того, горіли й екосистеми на вулиці Сагайдачного в місті Кам'янець-Подільський, поблизу вулиці Василя Стуса в місті Нетішин та в селищі Дубище Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було. Сьогодні двадцять першого та завтра двадцять другого серпня на Хмельниччині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання, тобто відкритого вогню. Будьте уважні та обережні. Цінуємо вашу довіру, працюємо заради того, аби ви були в курсі найважливіших подій області. Долучайтесь до нашої спільноти для створення ще кращого контенту. До зустрічі в наступному випуску «п'ять хвилин на головне».